У Рожищі в міській багатопрофільній лікарні планують закрити два відділення і оптимізувати частину працівників. Про це розповів директор Віктор Редзій під час виробничої наради з колективом. Пацієнти менше звертаються в лікарню. Розповідає, що торік у пологовому було 300 пацієнток, цього року 77.
Це, звичайно, скорочення. По тій нестачі коштів, яка є на сьогоднішній день, ну, це порядка до 50 чоловік. Станом сьогодні 240 працівників. Звичайно, мова не йде про лікарів. Лікарі – це основа. Без лікарів просто лікарня не може існувати. Майбутнього пологового стаціонару немає, майбутнього дитячого відділення немає. Ці послуги не користуються попитом. Нам до кінця року не вистачає, щоб все-таки задовольнити потреби і в заробітній платі працівників порядка 4 мільйонів.
Чи зможуть вагітні і діти при потребі отримати допомогу, коментує так.
Ясно, що ми мусимо надати допомогу і дітям, і вагітним. Не дай Бог передбачити такі ситуації, всякі можуть бути. Це не говорить про те, що повністю ліквідуємо як ту службу, як таку, розумієте? Ми маємо бути на своєму рівні готові до надання будь-якої допомоги. Є в нас чергові лікарі, ми невідкладну допомогу завжди будемо надавати. Є в нас відділення реанімації, спеціалізовану медичну допомогу дитячому. Сьогодні все-таки має надавати заклад спеціалізований.
На зустрічі з колективом був присутній міський голова В'ячеслав Поліщук. Каже, лікарня є комунальним підприємством міської ради.
Щоквартально звіт про фінансові ті всі речі. Звіт невтішний, мінус 13 мільйонів.
Лікарка-педіатриня дитячого відділення Оксана Ткачук, яка прийшла на зустріч з колективом у актову залу лікарні, каже, вважає, що її відділення прибуткове.
200, 250 до 300 тисяч відділення заробляє на місяць. З цих грошей орієнтовно десь тисяч 100 йде на зарплати медперсоналу. Орієнтовно в мене колектив 10 працівників. Разом зі мною це складається я і медсестри разом з молодшим медичним персоналом. Орієнтовно в місяць ми проліковуємо за цей рік приблизно від 35 до 40 дітей.
Я от в червні була одна, бо завідувачка була в відпустці, а нас двоє працює на відділенні, то хворих було, що так, один ще не встиг виписатися, другий вже сидить, чекає на стільчику. Лікарня буде. В якому вже ракурсі – це друге питання.
На виробничу нараду в лікарні прийшли місцеві жителі Рожища.
Я хочу зрозуміти, в чому причина цього такого рішення і хто це рішення приймає. Сімейні лікарі, вони ж дають направлення, людина з тим направленням їде, куди вона хоче. І в більшості випадків, більшість жителів міста Рожища тепер вже їздять і так в Луцьк.
Чому?
Тому що там надають більш кваліфікованішу допомогу.
Зустріч тривала 2 години. У коментарі Суспільному директор медзакладу Віктор Редзій сказав, що процес оптимізації завершиться орієнтовно до кінця року. Скільки медичних послуг оплачує Рожищенській лікарні Національна служба здоров'я України і чи медзаклад дотримується усіх зобов'язань згідно з договору, за коментарем Суспільне звернулося до НСЗУ. Відповідь озвучимо у наступних випусках новин. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.